Доброго дня, Віталій Олексійович, Юрій Васильович, депутати, присутні. Сьогодні на виконання закону України, статті шостої Закону України про прокуратуру та частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування інформую про результати діяльності Кременчуцької окружної прокуратури на території Кременчуцької територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зупинюсь лише на цифрах, які пов'язані безпосередньо з діяльністю прокурорів та прокуратури в цілому.
Сережа. Сережа, звук подними чуть-чуть громче.
За минулий рік зазначу про те, що проблемні питання щодо організації роботи та окремих напрямках стану досудового розслідування та процесуального керівництва розглянуто на понад ста двадцяти нарадах у керівника Кременчуцької окружної прокуратури та моїх заступників.
Чувствительность микрофона подними.
Окрім того, з метою підвищення ефективності організації роботи щодо запобігання виявлення та припинення окремих видів кримінальних правопорушень упродовж минулого року проведено засідання в дев'яти міжвідомчих робочих групах. За минулий рік в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано майже п'ять тисяч кримінальних проваджень, що свідчить про те, що зменшилась реєстрація кримінальних правопорушень на п'ятнадцять відсотків протягом минулого року в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. Впродовж минулого року до суду скеровано повідомлено особам про підозру в одній тисячі п'ятсот п'ятдесят чотирьох кримінальних правопорушеннях та до суду направлено одна тисяча триста вісімнадцять кримінальних проваджень. Хочу зазначити, що в минулому році до суду направлено обвинувальні акти, в тому числі за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого чотириста тридцять шостою прим. два Кримінального кодексу України стосовно мешканця міста Кременчуга, який виправдовував та заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році, а також виправдовував та заперечував тимчасову окупацію частини території України. Вироком суду цю особу засуджено до трьох років пробаційного нагляду. Крім того, в минулому році зменшилась кількість кримінальних правопорушень проти власності на тридцять п'ять відсотків, що свідчить про, ну, це в першу чергу відбулося за рахунок внесення змін до діючого законодавства та посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна. Кількість кримінальних правопорушень проти безпеки виробництва зменшилась на двадцять сім відсотків, до суду направлено одинадцять обвинувальних актів у кримінальних провадженнях вказаних категорій. Також до суду скеровано двадцять чотири обвинувальних акти у кримінальних провадженнях, пов'язаних зі збутом наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, та припинено діяльність однієї нарколабораторії. Завдяки вжитим заходам органам поліції спільно з окружною прокуратурою впродовж двадцять четвертого року досягнуто певних результатів щодо забезпечення законності та правопорядку згідно з визначеними пріоритетами. За вказаний період часу до суду скеровано десять обвинувальних актів за фактом вчинення кримінальних правопорушень у бюджетній сфері, п'ятнадцять обвинувальних актів за фактом вчинення корупційних правопорушень, вісімнадцять у сфері довкілля та п'ять у земельній сфері. Вживали заходи щодо забезпечення належної організації процесуального керівництва у кримінальних провадженнях за фактом невиплати заробітної плати, за результатом яких роботодавцями сплачено заборгованість перед працівниками із заробітної плати більше ніж на чотири мільйони гривень. На потреби оборони у п'ятнадцяти кримінальних провадженнях передано кошти на потреби Збройних сил України у вигляді триста дев'яносто три тисячі гривень та речові докази, а це майже три тисячі патронів, один автомат, чотири гранати, три запали, два штик-ножі та один пістолет.
Так, щодо, щодо представницької діяльності, зупинюсь, зазначу про те, що минулого року прокурором пред'явлено сто сорок позовних заяв на загальну суму сімдесят два мільйони, мільйони шістсот тисяч гривень, з яких тридцять п'ять у бюджетній сфері на суму понад дванадцять мільйонів, п'ятнадцять у сфері державної та комунальної власності на суму сім мільйонів гривень. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року судами задоволено дев'яносто три позови окружної прокуратури на суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень. З початку повномасштабного вторгнення увагу окружної прокуратури зосереджено на попередження негативних наслідків через неготовність укриттів. Так, на захист інтересів держави протягом дві тисячі двадцять четвертого року до суду направлено дев'ять позовних заяв щодо приведення сховищ на території міста Кременчука та Кременчуцького району у готовність та зобов'язано вжити заходів щодо приведення їх у готовність. На даний час шість позовних заяв задоволено та по двом позовам справа закрита у зв'язку з добровільним приведенням захисних споруд у готовність. Крім того, протягом минулого року продовжено вжиття заходів представницького характеру щодо конфіскації у власність держави земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що перебувають у приватній власності громадян Російської Федерації. Так, минулого року до суду скеровано дев'ять позовних заяв даної категорії на суму понад один мільйон гривень щодо земельних ділянок загальною площею двадцять п'ять гектарів. За втручанням окружної прокуратури повернуто у власність держави земельні ділянки загальною площею двадцять сім гектарів. У сфері охорони дитинства до суду направлено одинадцять позовів, з яких вісім в бюджетній сфері на суму один мільйон сімсот тисяч гривень та два позови у сфері державної та комунальної власності щодо витребування до комунальної власності приміщень за загальною вартістю понад шість мільйонів гривень. Окрім того, Кременчуцьку окружну прокуратуру забезпечено реальне виконання п'ятдесят сім рішень суддів на загальну суму два мільйони гривень. Приділялася увага належному розгляду звернень громадян, яких вирішено сімсот вісім, у тому числі десять надісланих депутатами усіх рівнів. На особистому прийомі прокурором прийнято сімдесят сім осіб, з них тридцять шість керівником, керівництвом окружної прокуратури.